Доброго дня всім! Раді вітати в нашому волонтерському центрі. Як завжди, сьогодні вівторок, у нас день видачі допомоги людям, які до нас приїздять у місто. Це ВПО 2022-2023 року. Також сьогодні, якщо серед вас є люди павлоградці, які постраждали на цих днях, я говорила, що без очереді первочередно обслуговуємо сьогодні павлоградців, які потребують допомоги. Знаєте, в нас в місто прийшла біда. Раді вітати вас у волонтерському центрі нашого міста Павлоград, який працює з першого дня війни. В цьому центрі працюють волонтери фонду Вілкула «Українська перспектива», а також волонтери фонду «Жива». Також до нашої роботи залучилися 21 волонтер-переселенець, і разом ми допомагаємо людям, які потрапили в біду. Я вам зараз коротко покажу наші зали. Це сортувальний зал. У нас в шкафу ми збираємо посуд, залучаються до нас волонтери Києва, Борисполя, допомагають нам в зборі цього, привозять великі ну, більше тонники, більше грузи допомоги зібрано іменно по селам Київської області. Посуд вновь прибувші люди можуть отримати. От що в нас є на волонтерському центрі, що розібрали, пропонуємо. Люди діляться і технікою, діляться трішки, є, дивлюсь, і фени, і бритва. Вновь прибувшим людям ми можемо запропонувати це дезодоранти. Зараз є, дякуємо Plain Completion, волонтери Германії допомагали нам. У нас є трішки шампуня, зубні пасти збираємо. Також у нас є урологічні прокладочки для жінок. Теж ділимо, тому що збор дуже важкий, а потреба дуже велика. Обичні прокладки ежедневки теж по 10 ділимо, адже у нас велика дуже прохідність дня. У нас мінімум зійшов до 300 сімей в день. Ви самі бачите наплив. Ми приймаємо, фізично можемо видержати 600-700 сімей за день. Далі просто, ну, волонтерських сил не вистачає.
Видачі в інший день проводяться. Також нам допомагають волонтери України, гелі, мило, шахтарі діляться з нами, наші павлоградські, дуже вдячна. Волонтери Кривого Рогу поділилися медикаментами, масочки у нас є такі класні. Також запрошую вас далі, коли обична видача у нас іде, це у нас дитяча зона, мами, які приїжджають, і у нас вже на обліку до 200 мам стоять іменно в волонтерському центрі, що користуються допомогою нашого волонтерського центру. Підходьте ближче. В наявності у нас зараз є і дитяче харчування, і пелюшки, постільна білизна для діточок, памперси нам вчора допомогли закупити волонтери Києва і прислали, слава Богу, ми проведемо середу дитячий день, як годиться. Також у нас памперсна зона, в наявності памперси двійка і одиничка. Дуже тяжко збирати памперси великих розмірів 4, 5, 6, 7, адже ну, дефіцит, правда, залучаємо вже фонди, залучаємо всіх, кого можемо. То запрошую вас до основного нашого залу, де проходить видача одягу, в основному для молоді. В цьому залі дуже багато брендових речей, дуже багато взуття, яке, ну, хоч воно і бивше у вжитку, але воно дороговартісне. Я розумію, що це купити дуже важко, тому прошу ділитися людей цим. Волонтери України наші збирають кожного дня посилки і надсилають нам своє взуття. І мені дуже приємно, коли люди у нас обов'язкова фотозвітність і відеофіксація йде всієї роботи волонтерського центру. Мені дуже приємно, коли люди бачать це на звітах і дякують, що Оксана, нам дуже приємно це було бачити на фотографіях. Ви бачите і New Balance, і Kappa, і Nike, і Adidas, взуття для молоді в дуже гарному асортименті. Також у нас дуже великий асортимент одягу, який ми поновлюємо кожного дня, розбираючи посилки. Це сортувальний у нас стіл. Далі у нас переходимо, іде жіночий одяг, чоловічого дуже небагато, одна стопочка, жіночі куртки, туфлі жіночі і дуже хороший асортимент. Подивіться сюди, взуття вже на весну. Обновили асортимент. Доступ в цей зал я не даю всім і вільний. Дуже багато спортивного одягу, брендового.
Тобто молоді одягнутися є що. 3 дня у нас проходило сортування складу. По правій зоні у нас вже підготовлений одяг для літнього сезону. Під стіночкою ми залишили зимові речі в гарному стані для наступного сезону. Часто задають питання, люди з якого регіону у вас обслуговуються. Я завжди говорю, до нас можуть в цей волонтерський центр, саме до Оксани Живаги, до Аліни Кривсун, можуть звернутися люди зі всього регіону. Вся Дніпропетровська область до нас приїздить. До нас часто приїжджають люди з Синельниковського району, з Новомосковського, наш Павлоградський регіон весь до нас приїжджає, і Юрівка, і Тернівка. Тобто ми не ділимо людей на хороших, поганих там, чи де зареєстрований. Ми волонтери, ми надаємо допомогу всім, хто її потребує. В нас в цьому розграничення немає. Саме головне, щоб людина мала при собі документи, довідку ВПО. Довідку дівчата оформлюють дуже швидко в нашому центрі під керівництвом Олени Герасименко. Це дуже компетентні люди. Олена дуже велика молодець, робить багато для цих людей. І це все в нас зв'язок з ними дуже тісний, з соціальним захистом населення. Стараємося, щоб все було злагоджено і мирно. Запорука миру в країні, вона залежить від того, як запорука миру і злагоди на містах. Тому ми стараємося в усіх напрямках.